Оформлення полісу зеленої картки онлайн. На сайті Hotline Finance переходимо у розділ «Зелена картка» та заповнюємо дані підбору. Вибираємо бажану пропозицію. Заповнюємо дані автомобіля, на якому виїжджаємо за кордон. Дані страхувальника: прізвище, ім'я по батькові, дату народження, ІПН, імейл, телефон та місце прописки страхувальника. Далі заповнюємо ім'я та прізвище, як в закордонному паспорті. По бажанню додаємо додаткові продукти та перевіряємо заповнені дані. Оплачуємо поліс карткою, і через 1-2 хвилини зелена картка прийде вам на імейл та з'явиться у персональному кабінеті. Також оформлений поліс буде доступний в додатку Hotline Finance.